Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Мене звати Наталія, і це моє відео для відпочинку. Тут я розповідаю про своїх улюблених домашніх тварин і про красу природи тої місцевості, де я проживаю. Ласкаво запрошую на мій канал, будемо разом працювати і разом відпочивати. Яка ідилія! Таке дружне, миленьке сімейство. Понаїдалися і собі вже повлягалися собі спадки. А мамуся підкріпляється.